Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ну що, я вже, слава Богу, виздоровіла, мені вже набагато краще. Я п'ю вітаміни, які мені приписали лікарі. Мене не хватало вітамін D3, дуже не вистачало. І саме через це мені казали, що в мене дуже немає сили ще. Плюс хвороба була, і ще це то. А зараз я вже почала пити, то мені набагато краще. І я думаю, це видно. Я приїхала з магазину, сьогодні їздила. Швиденько зараз буду готувати. Дуже захотіла наготувати, тому що в ті дні, коли я хворіла, були новорічні свята, так хотіла щось приготувати. І я дуже тоді хотіла наготувати, але, на жаль, не змогла. То я швиденько зараз буду готувати. В планах в мене олів'є. Купила ось таке тісто. Купила тісто листкове, таке слойоне. Буду робити Наполеона. Дуже хлопці хотіли, просили, то спечу, воно швиденько печеться. І зроблю заварний крем. Ми дуже любимо саме з заварним кремом. Не знаю, для нас це настоящий Наполеон. Справжній. І ми дуже так любимо. Наша сім'я особливо. Далі це купила яйця в Майері. Швиденько покажу, що ще купила. Це в доларному заїжджала, тому що не було цих гумок для посуди. А дивіться, яку гарну моркву купила в Майері. Тому що в інших буває така в упаковках і не така. То ця така велика, добре. То я вже взяла трохи. Далі, що ж тут ще придбала? Це окропчик. А це тут редиска. І Єфрем підстрибує. Та червоний буряк. Взяла ось такий, тому що інколи треба, вже замазала руку. На борщик, а його немає. Далі тут теж гумки. І ось дивіться, купила таку ковбаску на олів'є. Я часто роблю із запеченим м'ясом, але сьогодні не запекла, то ось така. Вона вже порізана так, а тільки на квадратики все. Далі ось такий сир взяла. Майери, це він іде на вік, то я взяла. І далі ще купила таке в господарство. Розчосочка, шампунь ось такий. Він класненький, з полуницею взяла. І для Єфремчика шампунь дитяченький. І таке для миття унітазів, ванни. Ось це зараз все швиденько приберу. У мене помічник є мій. Зараз йому, можна сказати, все можна, тому що ще трошки хворіє, його очі почали гноїтися. Ну, але вже проходить, вже йому краще.
Все одно. Закриємо, закриємо, давай закриємо. Ось так. То в мене дуже такий файний помічник. І будемо приступати готувати. Хто зі мною? Ну що, розпочинаємо готувати. Ось таке тісто я придбала. Листкове. Воно йде два таких пласти в пачці. Я взяла дві пачки, щоб було більше, ну, більший торт вищий. І розкачую я завжди тісто, тому що воно буде дуже високе і могтиме не так пропитатися. А так розкачала і потім виріжу, яке мені потрібно. А це залишиться на крошку. Поставила випікатися. Далі я всі остальні, те, що залишилися, теж порозкачувала і позложувала, чекають свого виходу в духовку. Далі бігом приступаю робити крем. Я вже поставила молоко грітися на плитку. Літру молока, 4 яйця, додаю цукор, розмішати і додаю борошно або крохмаль. Я завжди додаю борошно. Це теж перемішати в однорідну масу, постаратись, щоб не було комочків. Далі, коли молоко дуже нагрілося, вже починає кипіти, я знімаю з плитки, додаю до нашої маси і перемішую швиденько. І потім все розмішавши, таким чином яйця не заваряться, вони війдуть в нормальну температуру. І додаю до молока і ставлю на плитку і завжди помішую, щоб крем щоб загустів. Коли почнуть перші бульки, тоді вже він готовий. Ось такий коржик в мене вийшов, я його вирізала.
Так, дівчата, показую вам в реальному часі, чи як об'єм моєї роботи, це тільки початок.
Спекла вже одного листа цього. Подивіться, яке гарненьке. Це обрізаю і залишаю на крошку, щоб по боках. Далі. Капуста. Я в мікрохвильовці її розігрівала, і ось така вона м'яка, вже можна ліпити голубці. Далі це ще чекає на свою чергу на свою, щоб випікатися. Там випікається. Дивіться, яйця варяться на олів'є, розігрівається сковорідка на цибульку та моркву для голубців. Рис уже гаряче зварила. Нічого страшного, все нормально. І зварила уже картоплю та моркву для олів'є. Ось стільки буде роботи. І ще водночас, тим часом мию посуд. Помімо того, а ще буду молоти м'ясо на фарш. Свіженьке буде, буде дуже добре для голубців. Приступаю далі. І тут мені вже на допомогу прийшов чоловік. Він мені помолов все м'ясо, а я вже інше приступила робити. Голубці я вже Наліпила, ось така каструлька вийшла. Ліпила не геть такі малесенькі, нормальні якраз. І вже спекла торт, залишились обрізки. І тепер мені ще Вітя допоміг зробити олів'є. Я дуже йому вдячна, тому що я б дуже довго все робила сама. А так він все ціле його зробив, а я зробила торта і голубці. Я дуже задоволена, що ми все встигли. Далі я починаю робити крем. Збиваю окремо 180 грам масла вершкового і додаю потрішки заварний крем. І ось такий в нас гарний виходить крем. За бажанням ще можна додавати сиру згущенку. Я завжди додаю, мені так смачніше. Ну що, тепер приступаємо перемазувати наш торт. Ось такий він великий вийшов, але повірте, ми його з'їли в понеділок уже вранці доїдали. Хлопці дуже люблять Наполеон, і він низенький, як пропитався, став, то не такий вже він і великий був. Хлопці дуже-дуже люблять. Самий нижній корж я додала більше крему, щоб краще пропитався, але треба дуже рівномірно постаратися, щоб вистачило на інші листки так само крему, щоб не був тільки нижній добрий, а вже верхні були сухі. Так, нарешті я вже справилась, точніше ми справились. У мене вже все готове, все прибрати, посуда перемита. Дивіться, яка гора. Витирати не буду, так залишу, вранці вже приберу її.
Я дуже рада, дуже рада. Все вже в холодильник прибрати і все. Я завтра ще покажу, як я голубці ставлю запікатися або тушитися, який я роблю до них соус чи заливку. Ну, як правильно. Я думаю, ви розумієте. Ну що, на добраніч.
Ну що, я починаю робити соус. Для цього мені потрібен кетчуп. Томатна паста в мене ось така. Трошки вона рідковата, але нічого, нормально. І сметана. Якщо у вас є ще вершки, то буде теж класно. Всього потрошку. І тоді все змішати і додати води. Ну ось, подивіться, це в мене кетчуп, той соус і сметанка. Це все розмішати, я вже посолила, поперчила. Зараз гарно ретельно перемішаю, додам води і буду заливати голубці і ставити тушитися. І все. Дуже смачно мені такий соус, саме щоб була ще сметанка в додачу до томату. От люблю. Ось дивіться, такий соус вийшов. І зараз залью і все. І хочу швиденько вам показати тортик. Ось такий він в розрізі. Це вже стільки за чай чаювали, кавували. Я ще не їла, це Вітя із хлопцями. Із Тимофієм, з Яковом. Дуже люблять, сказали, дуже смачне. Я дуже рада. Так що одного так коржа нормальненько припекла, якраз Єфрема вложувала спати, але він ще не підгорів. Я так нормально зарум'янився, то нічого на смак, ну, не дає, все добре. То я дуже рада. Ось такий Наполеон.
Подивіться, ось такий в нас обід. Олів'є та голубці. Дуже файно стушилися, дуже смачні. Єфрем не знає сам, що хоче. Хоче собаку годувати в мисці, пхає і все. І сметанкою будуть голубці. Дивіться, ми відпочили за день. І хтось стукає в двері, дзвонить. Відкриваємо. Я попросила хлопців відкрити. Заходять наші люди, <laughs> українці, і привезли два ящики. О, це другий сорт різних яблук. Ми дуже вдячні, дуже смачні. Уже Єфремчик їсть. Подивіться. Смакота, да? Носочки він знімає, вдягає по 5 разів за день, все одно стягує. Дуже гарненькі, щиро дякую. Ось так. Ось ці дуже гарні. Я навіть зараз візьму, напевне, спочатку це з'їм, дуже захотіла.
Ну що, я всім дуже дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.